Маркетинг-план Coral Club. Ти розпочинаєш свій шлях партнера Coral Club. Відтепер ти у спільноті однодумців, які, вибираючи продукцію компанії, обирають зміни на краще. Coral Club – місце, де ти зустрінеш людей, котрі розділяють цінності здоров'я, краси та розвитку. Фундамент бізнесу – любов до продукту і розуміння його цінності. Обери свій формат. Перша стратегія співробітництва – споживач. Стань членом клубу, купуй продукцію за клубною ціною зі знижкою двадцять відсотків від роздрібної на сайті компанії або у будь-якому офісі продажу. Для цього потрібно усього лише зареєструватись, вказавши клубний номер або телефон того, хто порекомендував тобі Coral Club. Після реєстрації у тебе буде особистий кабінет на сайті компанії, реферальне посилання для підключення нових партнерів, навчання у Coral Business Academy, підтримка наставників і партнерів, участь у яскравих подіях Coral Club. Ділитись інформацією про продукцію та можливості у компанії вигідно. Рекомендуючи продукцію, ти отримуєш п'ять відсотків від покупок людини, яка зареєструвалась за твоїм реферальним посиланням. Виконуючи умови директорського рангу, споживач у ранзі «директор» отримує бонуси рангу відповідно до маркетинг-плану Coral Club. Про них ми розповімо далі. Друга стратегія співробітництва – дистриб'ютор. Приділяючи дистриб'юторській діяльності кілька годин на тиждень, дистриб'ютори Coral Club отримують додатковий дохід. І це можливість займатися улюбленою справою, зміцнити здоров'я та підвищити благополуччя. Успішний розвиток власної структури і професійне ведення дистриб'юторської діяльності надає можливість кожному дистриб'ютору стати бізнес-партнером компанії. А це вже максимальні можливості для побудови власного бізнесу у партнерстві з міжнародною компанією. Маркетинг-план – система винагородження партнера за його діяльність, просування продукту, розвиток команди, навчання партнерів. Це чудовий інструмент для планування твого доходу, постановки цілей та оцінки ефективності дій. Для дистриб'юторів і партнерів у маркетинг-плані Coral Club передбачені бонуси та привілеї. Перший бонус – бонус з особистого та групового товарообігу. Це відсоток від твоїх особистих покупок і покупок членів клубу твоєї структури. Екстра-бонус – це додаткова премія у п'ятдесят умовних одиниць за груповий обсяг семисот п'ятдесяти і більше балів для дистриб'юторів директорської групи. Для дистриб'юторів від срібного директора до зоряного майстра доступний бонус з поколінь. Для найбільш досвідчених лідерів компанії, майстрів, починає працювати наступний рівень винагородження – бонус нескінченності. Він становитиме від одного до п'яти відсотків від групового обсягу, незалежно від кількості поколінь у твоїй структурі. Для майстрів компанія підготувала бонус привілеї, автобонус і бонус нерухомості. Виконуючи умови участі у програмі, майстри стають власниками брендованого автомобіля або покращують свої житлові умови, купують квартири, будують будинки.
Ще одна бонусна програма для партнерів майстрів Coral Club – майстерські канікули. Це ексклюзивна подорож, подорож мрії, найцікавіші країни, віп-супроводження, кращі готелі, персональні екскурсійні маршрути. І все це дарунок від компанії майстрам, які виконують умови кваліфікації, розвивають команду, демонструють прогресивне зростання бізнесу. Тобі цікаво, наскільки твої цілі досяжні, якщо їх реалізувати разом із Coral Club? Зроби чотири кроки до досягнення мети. Перший. Визнач бажаний бонус, суму, яку ти хотів би отримувати. Другий. Розрахуй товарообіг, необхідний для отримання бажаного бонусу. Буде товарообіг, будуть бонуси. Третій. Визнач ранг. Для успіху слід прорахувати і запланувати бажане співвідношення рангу і товарообігу. Четвертий. Заплануй час, коли б ти хотів досягти своєї мети. Отже, бонус, товарообіг, ранг, час. Враховуючи ці фактори, разом із наставником склади план дій, заплануй своє навчання і засвоєння дистриб'юторських навичок із запрошення нових споживачів і партнерів. Бери участь у подіях структури та компанії. І дій. Готовий розпочинати? Перше. Визначимо базовий ранг. Це твоя перша мета, щабель, з якого ти вже почнеш отримувати бонуси. У Coral Club це ранг директора, і досягнення усіх інших рангів залежить від того, скільки у твоїй мережі гілок і поколінь директорів. У Coral Club вимога до базового рангу п'ятсот балів, що становить близько семисот п'ятдесяти умовних одиниць. Для того, щоб виконати умову рангу, достатньо купувати продукцію Coral Club для себе плюс сім-десять партнерів, які купують продукцію за твоєю рекомендацією. Знайти таких людей і запропонувати їм стати споживачами вкрай просто. Твій результат зі здоров'я та чудові продукти компанії працюють на тебе. У маркетинг-плані Coral Club є поняття «рівень». Усі члени клубу, наявні у твоїй мережі, розташовуються у порядку запрошення. Ті, кого ти особисто запросив, це твій перший рівень, твоя перша лінія. Ті, кого запросили члени клубу твоєї першої лінії, це твоя друга лінія, другий рівень і так далі. Наприклад, у твоєму першому рівні споживачі, преміум-споживач і асистент. Це члени твоєї структури, і їх особисті обсяги входять до твого групового обсягу. Вони, своєю чергою, також запрошують у Coral Club знайомих і отримують бонус рекомендацій. Твоя структура розростається, зростає і твій груповий обсяг. Груповий обсяг п'ятсот і більше балів, не менше п'ятдесят з яких твої особисті покупки і твій ранг директор. Зі свого особистого обсягу ти отримаєш двадцять п'ять відсотків. З особистого обсягу споживачів першого рівня також двадцять п'ять відсотків. З особистого обсягу преміум споживачів і асистентів першого рівня п'ятнадцять відсотків. З особистого обсягу споживачів другого та подальших рівнів двадцять відсотків. З особистого обсягу преміум споживачів і асистентів другого та подальших рівнів десять відсотків.
З групового обсягу п'ятисот балів ти отримаєш сто двадцять п'ять умовних одиниць. Коли ж твій груповий обсяг сягне семисот п'ятдесяти балів, то додатково ти отримаєш екстра-бонус п'ятдесят умовних одиниць. Твій сукупний дохід становитиме близько двохсот умовних одиниць. Це вже гарний бонус для старту. А головне, це дубліціюється. Якщо ти сам це зробив, то і твої партнери досягнуть першої базової кваліфікації й отримують бонуси Coral Club. Навіть ті партнери, хто просто купує продукцію для себе та родини, можуть виконувати такий обсяг. І це буде не просто доступно, це дозволить оплачувати продукцію компанії бонусами і значно економити сімейний бюджет. І ось один з членів твоєї структури виконав кваліфікацію і став директором. Тепер твій ранг – срібний директор. Груповий обсяг твого директора входитиме до твого мережевого обсягу. Ось тут ти починаєш отримувати свій наступний бонус – бонус поколінь директорів, який становить десять відсотків або сімдесят п'ять умовних одиниць. Ти вже отримуєш три різні бонуси – бонус з групового обсягу, екстра-бонус, бонус поколінь директорів. Сумарно це становитиме двісті сімдесят п'ять умовних одиниць. Зверни увагу, твій ключовий партнер може з'явитись на будь-якому рівні. Його зростання, розвиток і вплив на збільшення твого бонусу залежать не від часу приходу до компанії і того, хто його запросив, а від ваших спільних активних дій. Ти напряму зацікавлений у розвитку кожного члена своєї структури. Їх зростання, підвищення рангу – це зростання твого рангу і товарообігу. І на якому б рівні не перебував твій новий директор, він стає твоїм першим поколінням директорів. Так працює ефект динамічної компресії, перевага маркетинг-плану Coral Club, яка дозволяє не прив'язувати виконання кваліфікації рангу до числа кваліфікованих дистриб'юторів першого рівня. Наступний ранг – золотий директор. Допоможи стати директором ще одному партнеру і навчи свого першого директора зробити те саме. На цьому етапі в тебе вже три директори у двох директорських гілках. Твій мережевий обсяг становить три тисячі балів. У цьому випадку твій підсумковий бонус становитиме чотириста десять умовних одиниць. Це може бути досягнуто за чотири-п'ять місяців активної діяльності. Наступний ранг – смарагдовий директор. Продовжуй залучати партнерів, розвивати навички своїх директорів, і у тебе вже три директорські гілки і три покоління директорів. Мережевий обсяг поколінь близько шести тисяч балів. Цього рівня реально досягти за п'ять-шість місяців. У нашому прикладі бонус у підсумку становитиме понад шістсот сорок умовних одиниць. Наступний ранг – діамантовий директор. У тебе вже три-чотири гілки і до п'ятнадцяти директорів у досяжних поколіннях. Кількість споживачів у твоїй мережі вже більше ста осіб.
З тим, щоб твій бізнес розвивався рівномірно, для тебе вкрай важливо грамотно розподіляти свої сили і допомагати, підтримувати, розвивати кожного партнера. Ми навіть увели поняття «збалансований мережевий обсяг поколінь директорів» або МОП із зірочкою. Це додаткова умова балансу балів між гілками, яка визначає стійкість твоєї структури. Покажемо на прикладі. Для рангу Д Д твій збалансований МОП має бути від шести з половиною тисячі балів. Твій груповий обсяг сімсот п'ятдесят балів, груповий обсяг директора сімсот п'ятдесят балів, мережевий обсяг срібного директора тисяча сімсот п'ятдесят балів. Золотий директор – твоя сильна гілка. Його груповий обсяг і сумарний груповий обсяг його директорів у досяжних поколіннях дає найбільшу кількість балів. Зверни увагу, у всіх гілках, за винятком сильної, має бути не менше половини від потрібного МОП. Баланс між обсягами сильної гілки і рештою гілок досягнуто. Ти виконав кваліфікацію рангу «Діамантовий директор». Проте можливості отримання бонусів не обмежуються мінімумом. І у нашому прикладі діамантовий директор з МОП із зірочкою дванадцять тисяч. Його бонус понад тисяча умовних одиниць. До такого результату можна прийти за сім-вісім місяців. Лише від тебе залежить, який бонус ти отримуватимеш. Постав собі мету. Зверни увагу, твої партнери також заробляють гроші. Вони отримують винагороду за свої дії, і це забезпечує стабільність усієї твоєї мережі. З рангу майстер починається новий етап твоєї історії успіху. У тебе в структурі чотири гілки і понад шістнадцять директорів. На практиці це гілки твоїх директорів. Це твої партнери, вони вже досягли значних результатів і продовжують рухатись уперед. З рангу майстер ти починаєш отримувати новий бонус – бонус нескінченності. Подивись на таблицю. Зі зростанням майстерського рангу зростає відсоток бонусу. У майстра бонус становить один відсоток і виплачується з нескінченної кількості поколінь. Для майстрів, чий МОП із зірочкою двадцять тисяч і більше балів, компанія підготувала бонус привілей – автобонус або бонус нерухомості. При виконанні спеціальної кваліфікації майстри запрошуються на майстерські канікули. Майстер двадцять тисяч балів – це досягнення, яке дійсно змінює спосіб життя. Цього рангу можна досягти вже за перший рік завзятої праці. Усього один рік наполегливості й активних дій, і твоє життя та життя твоїх близьких вже не буде таким, як раніше. У нашому прикладі сумарний бонус майстра перевищить дві тисячі умовних одиниць. Наступний ранг – срібний майстер. У тебе більш ніж двадцять чотири директори у досяжних поколіннях, чотири директорські гілки, одна з яких майстерська. У тебе в команді є майстер. Ти допоміг своєму партнеру досягти рангу майстер, і це допомогло тобі стати срібним майстром. Твій бонус близько чотирьох тисяч умовних одиниць. Нова автівка, неймовірні канікули.
У разі, якщо майстер у твоїй мережі став майстром двадцяти тисяч, він теж є учасником майстерських канікул. Твій майстер їде разом з тобою, і ти вже точно знаєш, як допомогти й іншим партнерам здолати цей шлях і виконати майстерську кваліфікацію. Наступний ранг – double срібний майстер. Чотири директорські гілки, дві з яких майстерські. Твій бонус вже понад п'ять-шість тисяч умовних одиниць. У структурі зростають нові лідери і нові партнери досягають майстерських рангів. І ти вже золотий майстер. У тебе вже три і більше майстерських гілок, а це твої найнадійніші партнери, амбітні лідери, які розширюють межі свого бізнесу, розвивають свою команду, відкриваючи можливості для нових дистриб'юторів. Відтепер на майстерські канікули ви їдете в чотирьох. Твій бізнес розширює межі твоїх можливостей. Ти лідер команди однодумців і партнерів, ти організатор подій структури і спікер найяскравіших подій компанії. І твоє зростання нічим не обмежене. На тебе чекають ще два ранги – платиновий майстер і зоряний майстер. А все починається з першого кроку, з базового рангу – директор Coral Club. Повернімося до ефекту динамічної компресії, який дозволяє розрахувати бонуси дистриб'юторам за максимально вигідним для них сценарієм. Ми вже говорили, що суть динамічної компресії у тому, що всі групові обсяги нижчестоящих директорів, які не кваліфікуються, входять до групового обсягу найближчого вищестоящого директора, який кваліфікується. Розгляньмо на прикладі майстра. У тебе двадцять директорів у вісьми поколіннях. Для виконання кваліфікації рангу майстер тобі потрібно, щоб у шести досяжних поколіннях директорів кваліфікувались не менше шістнадцяти з них. І бонус поколінь ти отримаєш з першого по шосте покоління директорів. Припустимо, що у звітному місяці директори другого, четвертого та шостого покоління не кваліфікувались. Завдяки ефекту динамічної компресії обсяги директорів, які не кваліфікувались, включаються до групи вищестоящих директорів, і відсотки твого бонусу з поколінь збільшуються. Приєднались не лише обсяги, але й директори, які не кваліфікувались, піднялись на покоління вище. Тепер у твоїй структурі шістнадцять директорів у шести досяжних поколіннях. Кваліфікація рангу майстер виконана. Завдяки динамічній компресії мережа оптимізована і виплати збільшились. Ці правила маркетинг-плану Coral Club надійно захищають твій ранг, бонуси і прозорість твоєї структури. На якому б фактичному рівні не перебував перспективний партнер, ефект динамічної компресії наближає його до тебе, забезпечуючи максимально вигідну взаємодію. Отже, маркетинг-план Coral Club є збалансованим, ефективним, динамічним і таким, що легко дубліціюється. Він надає можливість кожному розпочати свій власний бізнес у налагодженій бізнес-системі і бути у ньому успішним.
Є бажання розібратись ще глибше? Постав питання своєму наставнику. Це перша людина, яка максимально зацікавлена у твоєму успіху, і проходь навчання у нашій бізнес-академії. Віра у компанію Coral Club та ефективність її продуктової концепції, ефективність дій і робота у команді з наставниками та партнерами допоможуть тобі у досягненні твоєї мети.